Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника судять за обвинуваченням у незаконному переправленні чоловіків за кордон. До реконструйованого в гуртожиток корпусу Луцького технічного університету почали заселяти студентів та викладачів.
Я тільки заїхала по факту в понеділок ввечері. Поки що все подобається.
Понад тридцять п'ять тисяч російськомовних книг здали на макулатуру працівники обласної наукової бібліотеки.
Російська агресія, вона сама зробила свою справу. Вона сама відбила охоту до читання російською мовою.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи за обвинуваченням засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника. Нагадаємо, за версією слідства, він з дванадцятого травня минулого року до тринадцятого січня цього року допомагав виїхати з України за кордон військовозобов'язаним під приводом ввезення гуманітарної допомоги. сімдесят вісім чоловіків не повернулося. Сам обвинувачений свою вину не визнає і на його прохання суд заборонив під час судового процесу показувати його обличчя та захисника, що представляє його інтереси. Сьогодні у суді прокурор Ігор Москаль представив письмові докази, які зібрало слідство. Серед іншого, оригінали заяв про бронювання військовозобов'язаних, які посадові особи фонду «Добра справа» подавали до Волинської обласної військової адміністрації, а та передавала документи Держприкордонслужбі.
Зокрема, вже зазначалось протокол обшуку від шостого квітня двадцять третього року, проведеного в офісному приміщенні благодійного фонду «Добра справа», оригінали заяв про бронювання осіб для виїзду за кордон.
Зі слів прокурора Ігоря Москаля, усього в представленій слідством таблиці імена трьохсот дев'яноста двох чоловіків, які мали право з подання фонду перетинати кордон. Усі письмові докази суддя Анатолій Марчук долучив до справи.
Вважати їх такими, що досліджені безпосередньо в судовому засіданні.
Після чого прокурор клопотав оголосити перерву. З його слів, справа складається із двадцяти томів, слідству потрібен час для належної підготовки наступної частини письмових доказів.
Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, в судовому засіданні оголосити перерву.
Розгляд справи відклали на двадцяте листопада. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
сто вісімдесят внутрішньо переміщених українців, студентів та викладачів мешкатимуть у новому гуртожитку Луцького національного технічного університету, розповіла Суспільному ректорка вишу Ірина Вахович. З її слів, реконструювали колишній навчальний корпус на вулиці Софії Ковалевської за програмою Міжнародної фінансової організації «НЕФКО».
Ми в грудні місяці фактично розпочали цей процес, і вже зараз ми маємо листопад наступного року, і ми вже маємо поселених людей.
З понеділка розпочалось заселення мешканців, говорить завідувач гуртожитку Юрій Кондіус і показує блок для студентів.
Всі бокси в гуртожитку для студентів однакові. Чотири кімнати, на кожні чотири кімнати свій санвузол з душовими і кухня.
Другокурсниця Анна Черненко із Краматорська мешкатиме у кімнаті вдвох із сусідкою. Каже, умовами задоволена.
Я тільки заїхала по факту в понеділок ввечері. Поки що все подобається.
У гуртожитку є місця у блоках для студентів, кімнати із санвузлами та смарт-квартири із власною кухнею. У такій квартирі мешкає подружжя Ольги та Миколи Рябчикових, які евакуювалися із Харкова. Розповідають, що оселилися у Луцьку влітку дві тисячі двадцять другого року. Професор Микола Рябчиков нині працює в Луцькому національному технічному університеті. Ольга Рябчикова – вчителька математики. Харківська школа, в якій вона викладає, працює дистанційно, адже приміщення пошкоджене обстрілами. Усім необхідним для побуту, каже Ольга Рябчикова, гуртожиток забезпечує.
Новий холодильник, нова пральна машина, мікрохвильовка. Все нове, все дуже добре.
У Харкові мешкали у мікрорайоні П'ятихатки, найближчому до кордону з Росією, каже Микола Рябчиков. Тож нині там багато зруйнованих та пошкоджених будівель. Зі слів ректорки університету Ірини Вахович, кошторис реконструкції гуртожитку за програмою НЕФКО – мільйон шістсот тисяч євро.
Кошти йшли напряму від НЕФКО підряднику. Така процедура за програмою НЕФКО. Тут повністю термомодернізація, тут перекриття, тут комунікації всі змінені, благоустрій території, все всередині зроблено, і теж і техніка, меблі, все, все входить в цей бюджет.
Вартість проживання у гуртожитку для однієї людини – вісімсот гривень на місяць, повідомив завідувач Юрій Кондіус. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На території охоронної зони пам'ятки національного значення п'ятнадцятого століття костелу святих Петра і Павла в Олиці попередньо зафіксували порушення закону охорони про культурну спадщину, розповіла Суспільному спеціалістка відділу облдержадміністрації Людмила Мельник. Місцевий мешканець Олександр Мацута показує приватну прибудинкову ділянку, що межує із територією храму. Говорить, саме тут розпочав будівництво господарської споруди.
Тут мав бути ванна, туалет, потім мало бути складське приміщення і, можливо, там ще чуть-чуть для якихось курей чи гусей, якось так, в такому плані. Нічого більшого.
Нині, каже чоловік, комісія сільської ради та поліцейські обстежили розпочате будівництво.
Писав пояснюючу, що я тут роблю і що тут буде на даний час.
Відповідно до історико-архітектурного опорного плану Олики, навколо Петропавлівського костелу жодних капітальних забудов не передбачається, окрім тих, які були зведені до дві тисячі двадцятого року, розповів селищний голова Олександр Прендецький. Говорить, у селищній раді не зареєстровано жодних документів про нове будівництво поблизу костелу.
На сьогодні в, в системі декларації про початок будівництва цього об'єкту будівництва немає. Тобто воно проводиться незаконно.
Територія, де розпочато будівництво, входить до комплексної охоронної зони історичного ареалу Олики, каже спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної адміністрації Людмила Мельник.
Відповідно, будь-які архітектурні, містобудівні, земляні роботи ведуться виключно за погоджених програм та дозволу Міністерства культури та інформаційної політики України. Відповідно, якщо є земляні роботи, то по законодавству їм мають передавати археологічні розвідки.
Олександр Мацута будівництво зупинив і розпочав виготовлення документів.
Відповідні документи передано для юриста для подальшого вирішення будівельних і сільськогосподарських робіт на даному участку.
Яку відповідь нададуть у Міністерстві культури та інформаційної політики України, Суспільне озвучить у наступних випусках новин. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Понад тридцять п'ять тисяч примірників російськомовної літератури здали цього року на макулатуру працівники Волинської обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. За словами виконувачки обов'язків керівниці книгозбірні Наталії Граніч, за здану на макулатуру Рослітературу отримали майже двадцять чотири тисячі гривень. За ці гроші, каже, купили вісімдесят три примірники української літератури. Лучанин Володимир Кузьмук прийшов обрати книги для сина.
У мене син молодший зараз щось перейшов на детективи. Син українською я мало читаю зараз, бо у мене технічне в основному. Якщо є можливість в державі перекласти, то обов'язково треба перекладати на українську мову, відходити від російської.
Щомісяця відділ міського абонементу відвідує до сотні людей, каже бібліотекарка Оксана Ковальчук.
Російська агресія, вона сама зробила свою справу. Вона сама відбила охоту до читання російською мовою. В нашому відкритому доступі російської літератури немає жодної книжки, тому що з дев'яносто першого року активна робота по залученню до читання саме нашою українською рідною мовою.
Обласну наукову бібліотеку відвідують і науковці, і краєзнавці, і дослідники, каже бібліотекарка Світлана Сидорук. Тому, за її словами, працівники книгозбірні не можуть списати усю російську літературу. Пояснює, читач до відділу зберігання основного фонду доступу не має, а рослітературу видають користувачам лише за потреби.
От, допустим, «Філософське наслідія Росії». Вона є не в одному примірнику, звичайно, будемо вписувати.
Але один, два, так як я сказала, ми будемо лишати для науковців. Дуплетно списуємо, бо в радянські часи багато видавалося примірників і надходження було по десять примірників одної тої самої книги. Списану літературу ми будемо давати на макулатуру.
За два роки тут списали шістдесят тисяч примірників російської літератури, що становить вісім відсотків від загального фонду бібліотеки, розповіла виконувачка обов'язків директорки книгозбірні Наталія Граніч. Говорить, фонди бібліотеки станом на сьогодні нараховують майже вісімсот тисяч примірників.
Ми очищуємо свої фонди від е, літератури агресора і літератури, яка видана російською мовою. Пропонуємо користувачам україномовну літературу, україномовні переклади зарубіжних е, країн.
У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки ще зберігається до тридцяти п'яти відсотків російськомовної літератури, розповіла виконувачка обов'язків директорки Наталія Граніч. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук показує міні-музей, сформований із трофеїв, які зібрали бійці Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади. За її словами, це своєрідна подяка за волонтерську діяльність на базі закладу від початку повномасштабної війни.
Перша наша була така передача хлопцям на передову. Ми передали такий ящик термосів, і хлопці, коли були в бліндажі, і був прильот, один військовий тримав цей термос ось так, і отим осколком цей термос зберіг йому життя.
Тепер же, зі слів керівниці закладу, на благодійному ярмарку збирають двісті тисяч гривень на купівлю та ремонт авто для чотирнадцятої окремої механізованої бригади. До цієї справи, каже, долучили вихованців та керівників гуртків і батьків.
Частина коштів зібрана вже нами роботою волонтерською, але частини коштів не вистачає. Ми виробляємо різні вироби своїми власними руками. Саме представлено смаколики, це іграшки, ляльки, в'язані, плетені, мотані.
Ми продаємо такі популярні гусочки і отакі класні резиночки. Резиночки вже майже всі розпродали. І одне сердечко.
Як переїхала, виїхала з Маріуполя, я влаштувалася одразу на роботу, якраз ровно рік. Я плету кікімори для наших розвідників, влаштовую безкоштовні ярмарки. десять відсотків коштів від своїх іграшок я віддаю на потреби Зе Се У, бо в мене син служить в Зе Се У.
Серед вихованців Центру позашкільної освіти Віталій Лись, який за три місяці зібрав орієнтовно тридцять тисяч гривень.
Я продавав такі о фенічки і, і, і збирав гроші на Зе Се У. Випилюю вироби з дерева.
Я принесла для продажу пончики і в загальному вже десь тут витратила гривень п'ятсот для дітей.
У межах благодійної акції відбувався символічний розіграш ляльки-мотанки і розмальованої гільзи, розповіла керівниця гуртка Алла Калиш.
Сувенір, як лялька-україночка, вона теж додає ну, українську таку Естетику, знаєте, настрій український. У нас було просто десять учасників по сто гривень, тобто ціна тисячу гривень.
Як розповіла керівниця Центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук, ще до початку благодійного ярмарку спільними зусиллями назбирали понад п'ятдесят тисяч гривень. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Ігор Блащук, учасник народного аматорського духового оркестру Палацу культури Луцька та обласного драматичного театру. Так було, розповідає, допоки на третій день повномасштабної війни не прийняв рішення мобілізуватися до лав зе ес у. Хоча, додає, військового досвіду і не мав.
Зараз і до сьогодні знаходжуся в складі другого стрілецького окремого батальйону нашого Волинського. Творчість і музика тут навпаки допомогло. Побратими, які зі мною знають, що де треба посміятися, де треба відпочити, це треба йти до мене.
Щорічна відпустка збіглася із участю у благодійному концерті колективу, з яким починав свій творчий шлях, говорить сорокадев'ятирічний музикант. Каже, після тривалої перерви на сцені мав лише дві репетиції перед виступом. За словами тромбоніста, музичний інструмент не мав змоги забрати на фронт, хоча музика психологічно допомагає побратимам.
Так, я бачив хлопців, які там якась труба, ще сопілку хтось там міг, ну, з інших частин. В нашій частині був трубач, от, теж в нашому колективі зараз грає. Крім автомата, мав ще гранатомет, тому що <laughs> поцепити ще тромбон вже було. Автомат, кулемет, гранатомет, все це прийшлося освоїти, метання гранати.
За словами Ігоря Блащука, майже рік перебуває на запорізькому напрямку із побратимами. Цього разу долучився до заходу артистів Луцького палацу культури, які на потреби військових у межах благодійного мистецького марафону «Сильні разом» зібрали майже вісімдесят сім тисяч гривень. Прийшла підтримати військового рідна сестра.
Прийшла побачити, як він згадує свою колишню професію. З дитинства спочатку він навчався в Палаці учнівської молоді в духовому оркестрі.
Найбільше, говорить артист Ігор Блащук, скучив за дружиною та двома дітьми.
Завжди кажу дітям всім, щоб ішли в музичні школи, міняється світопогляд в людини. Надіюсь, коли я вернуся, я візьмуся з подвійним зусиллям і стану ще кращим музикантом, як був. Хочеться більше побути з сім'єю, але ж знаю, що друзі. Але знаю, і до батьків треба.
Військовий розказує, що віддав сцені понад двадцять років і встиг виступити, зокрема, у Польщі та Франції. Тому після перемоги разом із рідними планує відвідати Париж. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.